Доброго дня! Я студент групи ІП-21-1 Романюк Богдан і готовий представити свій звіт презентацію проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення. Темою проекту є інтернет-браузер, який отримав символічну назву Rivery. Завданням даного проекту є створення плану його розробки, на яку виділено 3 місяці та бюджет $9300 у місті Дніпро. Команда складається з двох middle та одного junior девелоперів, одного senior та одного middle QA. Тепер поговоримо про сам інтернет-браузер. Rivery – це швидкий та зручний браузер. Він надає доступ до веб-сторінок, закладок, персоналізації інтерфейсу. Розширення та плагіни розширюють його функціонал. Браузер підтримує офлайн-перегляд, захист від вірусів, антивірус і заходи безпеки. Його інтерфейс є зручним та простим у використанні. Всі дані користувачів зберігаються безпечно і конфіденційно. Також передбачений функціонал для користувачів з поганим зором. З даного проекту було розроблено специфікацію вимог, яка включає завдання мети проекту, визначення його обсягу, сферу застосування та характеристики майбутніх користувачів. Проведено аналіз перспектив розробки для того, щоб зрозуміти, чи є потреба в реалізації цього проекту і визначено основні пріоритети, які функції мають бути виконані перш за все. Не менш важливим є те, що розробка проводитиметься відповідно методології Scrum. На цьому слайді ви можете побачити Product Backlog. Це, так би мовити, нумерований за ID список всіх вимог в програмному продукті, який включає в себе також назву, важливість, певне представлення та примітку. Product Backlog даного проекту складає 21 вимогу, яку було розділено на 4 спринти. Перейдемо до оцінки кількості людей для реалізації нашого проекту. Для розробника рівня Junior фокус-фактор складає 0,5, для мідла 0,8, для тестувальника Senior 1, а для Middle 0,8. Оцінюючи завдання, які необхідно виконати за один спринт, а саме 11 сторіпоінтів, то можна дійти до висновку, що для виконання завдання необхідна кількість людей становить приблизно троє. Тобто з даною командою в 5 людей можна легко справитися із завданнями. Вже на цьому слайді можна побачити Sprint Backlog. В проєкті є 4 спринти по 11 днів, і в сумі продукт буде розроблятися 44 дні.
Тепер поговоримо про вартість проекту. За даними, отриманими на порталі DOU.UA, середня годинна ставка для різних посад в місті Дніпро на квітень 2023 року є такою. Junior Developer 5 доларів на годину, Middle Developer 7,5 доларів, Senior QA 10 доларів, Middle QA 6,75 доларів. Отже, розрахувавши зарплату кожного розробника та тестувальника на 3 місяці проекту, можна дійти висновку, що ми не вкладаємось в бюджет проекту, так як отримаємо суму у приблизно 18 тисяч доларів. Тому було вирішено зробити зміни. Щоб не звільнити учасників команди і не зменшувати заробітну плату, було вирішено зменшити термін розробки до 1,5 місяця, що якраз можна виконати через досвідченість учасників команди. В такому разі бюджет вийде 8850 доларів, що вписується в кошти, виділені на створення проекту, а саме 9300. Перейдемо до найцікавішого – планування проекту в Jira. Jira – це програмний продукт, який використовується для керування проектами, відстеження задач і спільної роботи в розробці програмного забезпечення. Jira надає можливість створювати проекти, задачі, баги та інші типи робочих одиниць, а також відстежувати їх стан, пріоритети, асоційовані файли, коментарі та інші деталі. Вона дозволяє створювати та відстежувати спринти, планувати ресурси, визначати терміни використання та контролювати прогрес проектів. Тому у рамках даного проекту були створені спринти та визначені користувацькі історії, які додано до списку завдань продукту. Кожна користувацька історія має відповідне завдання із вказанням виконавця, статусу, дат початку та завершення і оцінки тривалості. На даному слайді можна побачити вже оформлені спринти в середовищі Jira. Їх тут 4, де ви бачите дні завершення, хто виконує, тобто ролі, і сам опис. От на цьому слайді справа можна переглянути діаграму Ганта, яка відображає часові лінії виконання завдань проекту, їх статус і виконавця. А зліва зображений burn-down chart, на якій показується вчасність виконання завдань. Оцінка ризиків. Під час виконання проекту виявилося, що тривалість проекту зменшено на 12 днів, але це не стало проблемою для успішного виконання проекту, так як під час розрахування бюджету, виділеного на проект, було зрозуміло, якщо коштів не вистачить на 3 місяці розробки і розумним рішенням для цього було зменшення кількості днів розробки через досвідченість команди, а саме наявності двох middle розробників та Senior QA, який з більшою інтенсивністю проводив тестування. Тому розподіл завдань є незмінним.
Тож, підводячи підсумки, можна зрозуміти, що даний проект очікує успіх через правильно розподілені завдання, час та кошти.